Шановний, у вас все порядки? Все порядки?
Говорить про те, що
Будь ласка, закон,
темно-жовте має бути показчик повороту, а не червоного кольору.
а не червоний, да?
А вже ж.
А ну покажіть мені, ознакомьтесь з законом. Ознакомьтесь з законом, будь ласка.
Закрийте двері. Закрийте двері, будь ласка.
Ознакомьтесь з законом. А чого ви мене толкаєте, шановний?
Закрийте, будь ласка, двері.
Відійдіть від автомобіля.
А чому ви перешкоджаєте?
Шановний, чого ви мене.
Відійдіть від автомобіля.
А чого ви мене дергаєте? Ви що, ваша що, поведінка не.
Я вас прошу відійти від автомобіля.
Жіночка, ви бачили чи ні?
Я вас прошу відійти. Я вас прошу відійти.
Слышь, ты чё, охренел так базарить? Базар свою умеешь задуть
Смотри.
Сопротивление, ты что смеешься?
газом? Газом задуть.
Шановний, який составляє протокол, поліцейський, я до вас звертаюсь.
Протокол складається на суд. Це постанова.
Скажіть, будь ласка, постанова, добре. Розгляд справи у нас произошов чи ні?
А вже ж.
Ви по телефону розмовляли в цей момент.
Згідно, я не розмовляв.
Не розмовляли?
У мене є відео. Не, я з вами не спілкуюсь.
А у нас також є відео.
Будь ласка, я з вами не
У
А я з
спілкуюсь.
нас є
вами
Ваша
відео про
спілкуюсь.
поведінка не
розгляд справи.
А я з вами спілкуюсь.
відповідає ситуації. Будь ласка, не спілкуйтесь зі мною.
А я з вами буду спілкуватись.
Шановний, скажіть, будь ласка, у вас все нормально?
Пане водій, пане водій,
У вас все нормально, шановний?
Більш-менш, більш-менш, більш-менш.
Більш-менш? Добре, дякую. Не спілкуйтесь. Я не хочу з вами спілкуватися.
А я хочу з вами поспілкуватись. Ви мені дуже цікавий.
Знімете форму, поспілкуємося.
Ви мені дуже цікавий.
Шановний, розгляд справи був?
Коли зняти? Коли мені її зняти?
пане водій.
Я хочу розгляд справи.
Ну, багато чого ви хочете.
Підготовка до розгляду справи була.
Розгляд справи вже був.
А, багато що я хочу?
Так, ми підготовились.
Багато що я хочу? Добре, дякую.
Та я вам підкажу, запитуйте.
Ні, я з одним буду спілкуватися.
Запитуйте.
Будь ласка, до побачення.
Запитуйте, я вам все підкажу. Запитуйте.
Отойдіть.
Щось хотіли?
Да, я хотів обратитися.
Запитуйте в мене, я вам підкажу.
Будь ласка, ви ж зараз попередили мене про те, що буде складена якась.
Я не попередив, я вже розглянув справу.
Ви розглянули справу, будь ласка, яким чином докази надайте, будь ласка, зупинки, це по-перше. По-друге, ознайомте мене.
Докази зупинки? Це як докази зупинки?
По-третє, будь ласка, я з вами не
Докази зупинки це як?
Це як докази зупинки?
розмовляю, шановний, у вас поведінка неадекватна.
Це як докази зупинки?
Будь ласка, не знімайте мене на свій телефон.
Я тримаю телефон в руках.
Не треба мене знімати. Будь ласка, будь ласка, не знімайте мене на свій телефон.
Я тримаю свій телефон в руках і все. Я тримаю свій телефон в руках і все.
Будь ласка, не знімайте, добре?
Я тримаю і все.
Добре? Не знімайте і до обличчя його не подносьте, будь ласка.
Я вас не знімаю, я вас не знімаю, я тримаю телефон в руках.
Ваша поведінка якась неадекватна.
А у вас адекватно?
Востаннє. Дивіться, показую вам докази вашого правопорушення.
Далі, далі, добре. Що це за докази?
Зрозуміло вам.
Що це за докази? Я не понял.
Ваші показчики поворота червоного кольору не відповідають державним стандартам України ДСТУ 3649.
Шановний, шановний, у вас все порядки?
Говорить про те, що
Все порядки? Будь ласка, закон,
темно-жовте має бути показчик повороту, а не червоного кольору.
а не червоний, да?
А вже ж.
А ну покажіть мені, ознакомьтесь з законом. Ознакомьтесь з законом, будь ласка.
Закрийте двері. Закрийте двері, будь ласка.
Ознакомьтесь з законом. А чого ви мене толкаєте, шановний?
Закрийте, будь ласка, двері.
Відійдіть від автомобіля.
А чому ви перешкоджаєте?
Шановний, чого ви мене.
Відійдіть від автомобіля.
А чого ви мене дергаєте? Ви що, ваша що, поведінка не.
Я вас прошу відійти від автомобіля.
Жіночка, ви бачили чи ні?
Я вас прошу відійти. Я вас прошу відійти. Ви цього не виконуєте.
Ви що, рукоприкладство прилажуєте, чи що?
Ви себе як почуваєте?
Шановний, що з вами?
Та я вам кажу, не потрібно кричати.
Все, до побачення.